Відновити роботу шлунково-кишкового тракту за три місяці – це реально. Але що ж, якщо все можна втратити після курсу антибіотиків? Ось історія моєї клієнтки. Коли вона звернулася до мене, її турбували постійні проблеми з травленням, здуття, важкість, слабкість після кожного прийому їжі, набряки в тілі, поганий настрій через дискомфорт в шлунково-кишковому тракті. Ми поступово відновили баланс мікрофлори, і вже через три місяці вона почала жити повноцінним життям без дискомфорту, зійшли набряки і навіть зменшилась вага, що являється фактом того, що надмірна вага може бути від набряків через погану роботу шлунково-кишкового тракту. Але потім їй довелося приймати антибіотики через лікування зубів. І ось травлення знову почало погіршуватись. На щастя, цього разу все не повернулось до початкового стану, адже база, яку ми заклали, збереглася. Вже не було такого дискомфорту, але як тільки він почався, дівчина вже знала, як діяти, щоб відновити свій стан. А ти хочеш навчитися керувати своїм здоров'ям і відновити роботу шлунково-кишкового тракту? Запишись на консультацію. Я допоможу тобі знайти рішення саме для твого організму.